Спочатку це була п'єса. Я читала цю п'єсу, Жора хотів її ставити в театрі Франка, здається, навіть були розмови з, з Богданом Ступкою покійним, і навіть він це все схвально сприйняв, але потім трапилось так, що Ступка помер, і якось це все, ну, зійшло там на...
Угу. Нічого собі.
Не вийшло, коротше кажучи, з цього нічого.
Угу.
І довгий час там ця п'єса лежала в Жори там пару років, потім ми її прочитали і теж довго думали. Ну, потім вирішили, що треба щось робити з цього, в принципі.
Угу. Тобто прочитали і разом ви працювали вже, тобто у вас була така а, класна команда, коли режисер може працювати з драматургом, да?
Так, так. Ну, так, так.
Було дуже багато змін з вашого боку?
Ні, не дуже багато. В основному вони стосувалися скорочення матеріалу, тому що було, ну, якби ми хотіли такий формат зробити, камерна історія, все в одному інтер'єрі, ми хотіли так дуже коротко зробити і динамічно, того ми там, ну, порізали, трошки пошматували, додали натури, ну і ось все фактично.
Угу. А чи є у вас якісь е, м, побоювання, страхи щодо е, того, як глядач е, може сприйняти е, цей фільм? Тому що, ну, є такі моменти дуже щекотливі.
Ну, звичайно, в кожної людини своє почуття гумору, і комусь не подобається, хтось в захваті, різні відгуки, ну це нормально, якби головне, що фільм не не залишає байдужим.
Угу. А що ви хотіли е, побажати вашому глядачу? Ну так, налаштувати, можливо, його.
Ходити в кіно, дивитись кіно, українське підтримувати, дивитись багато різних.
Дякую. Як фільм?
Всі, всі кажуть, в шоці, нема чого казати. Наплакались, нарыдались, наорались, и надо идти пить. Гениальное кино.
Це відео, як вам фільм?
А, це відео, господи боже мій.
Так, ну нічого, ви навіть можете обняти а, головного героя.
Да, можна поцілувати. Ну як мені? Я ж там знявся, так що мені класно.
Ну, вашу думку ми чули, що ви ж вже, да,
Так, вже чули, да, я ж про це.
Боже, дивіться,
це вистава для вас, про вас.
Скажіть, що?
Як вистава?
дуже, дуже чудово, просто
Вистава?
Ой,
прекрасно.
Вистава чи кіно?
вистава. Е,
Вистава чи кіно?
А там вона була, там була
Ну воно така, вона, вона була і
Ви
вистава.
вистава, і кіно.
знаєте, це, е, цей матеріал міг би бути і виставою, але в кіно це, це взагалі дуже добре, тому що ми маємо можливість е, побачити якісь нюанси, якісь погляди, якісь акценти акторські, і це дуже цікаво, це дуже здорово.
А там ще можна.
І взагалі це добре, що ви, ви, ви подивіться, це наші українські актори. І ви подивіться, як вони працюють, як вони грають.
Угу.
І взагалі, як усе це, як усе це прекрасно, це правда.
А ми тут
Тому що у нас дуже хороші українські актори, і це треба знати. Нарешті ми це знаємо.
Сергій Солопай.
І ми знаємо наших акторів.
О, давай. Ну що ж ви так виходите з кадру? О, дякуємо.
Дякую.
Кажи.
У мене був катарсис. У мене було двічі, навіть тричі. Я... Оргазм, творчий оргазм.
Дебилоидный.
Це просто щось. Це неймовірно.
Блять, надо сел, надо селфи сделать, ёпта.
Як глядач, скажи що-небудь, Мань.
Ні, мені хотіла сказати,
Ні, кажи, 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 кажи. Ти у нас, ти представниця аутентики
Кажи, кажи.
так, хотіла сказати, е, не дивлячись, що фільм знімався вже п'ять років назад, а сценарій був написаний, може, ще раніше, дуже актуальні проблеми сьогодення.
франківської, тут то кажи, то все, давай.
<laughs> Я так почервоніла. Ну, мені, мені дуже <laughs> сподобалося.
Ну, по-перше,
Прекрасно, я шокований. Це один з найкращих українських фільмів, які мені довелося подивитися останнім часом.
чим що ви дивилися кіно, Микола?
Трохи, так.
І як вам?
Мені сподобалося.
О! То, ти бачиш, коли,
Отут з бородою мужик говно, конечно, а так, ну, блин,
А так все нормально.
коли актор говорить і світло вимка... вмикається.
вимкає.
Сказати, що Дмитро Завадський, артист театру Франка, і Микола Баклан, артист театру на лівому березі, дуже, дуже переконливо зіграли кавказьких хлопців. Я вам, як майже кавказець, як кримський татарин, кажу це. І я отримав колосальне задоволення і враження від перегляду цього фільму. Дай Боже, щоб у нас в Україні було побільше отаких от робіт. І всім з Богом, все у нас буде добре, тому є приклад. От всім артистам так само дуже, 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 дуже дякую. Е, у нас є фірмачі, знову ж таки, це показник. Е, а, і забув про Артура Арамянчика, це мій одногрупник, ми з ним разом навчалися.
Угу.
Артурчик фірмач. Ну, фірмач молодець, <laughs> що я можу сказати.
Кого это самое.
Говорите.
Все можем. Классное кино. Офигенное. Мне очень понравилось. Спасибо.